У нашій постійній рубриці «Адвокат-експерт» сьогодні говоримо, як оформити постійний догляд за особою з інвалідністю або особою, яка потребує такого догляду. В чому специфіка, які документи його підтверджують, давайте будемо з'ясовувати. Вітаю усіх глядачів на своєму ютуб-каналі адвоката Жанни Грушко. Отож, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, однією із підстав для отримання відстрочки від звільнення від мобілізації є така підстава – здійснення постійного догляду за своєю дружиною або своїми батьками чи батьками дружини та чоловіка, які мають інвалідність першої або другої групи, якщо це дружина, то третьої групи, або вони можуть не мати групи інвалідності, але ви зайняті за ними постійним доглядом і тому маєте право на відстрочку від мобілізації. Відповідно до Закону України про соціальні послуги, це один із видів дій, які спрямовані на зниження, мінімізацію або запобігання чи ліквідацію складних життєвих обставин, в яких опинилася особа. Недаремно догляд встановлюється не всім особам з інвалідністю. Деякі особи з інвалідністю, вони не потребують такої допомоги, оскільки вони можуть свої життєві обставини підлаштувати таким чином, що життя їхнє може бути комфортним. Ну, наприклад, догляд можна оформити за особами з інвалідністю першої групи, за дітьми з інвалідністю до 18 років, за особами поважного віку з когнітивними порушеннями. Що таке когнітивні порушення? Дивіться далі, будемо про це говорити. Ну, а поки ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. А ми продовжуємо. Також це можуть бути діти тяжкі, хворі на тяжкі перинатальні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, недостатність ниркова відповідного ступеню, серцево-судинна недостатність, цукровий діабет відповідного типу і такі інші захворювання. Ці захворювання ви можете подивитися у статті фактично 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До речі, це є самостійна підстава для отримання відстрочки, ніж особи, зайняті постійним доглядом за особами з інвалідністю. Тому такі дії, вони супроводжуються призначенням конкретної особи доглядальника за особою, яка такого догляду потребує. Порядок отримання і встановлення такого догляду визначається постановою Кабінету міністрів номер 859. Це деякі питання призначення догляду на непрофесійній основі. Що це означає? Що цією постановою визначено перелік осіб, які мають право на отримання доглядальника, тобто на отримання такого догляду.
Перелік осіб, які можуть бути доглядальниками за такими особами, що його потребують, а також перелік тих документів, які необхідно подати до органів соціального захисту для призначення такого догляду. Забігаючи наперед, хочу сказати, що призначення такого догляду відбувається тільки на підставі отримання довідки з органу соціального захисту вашої сільської, селищної або міської ради про призначення соціальних виплат на догляд. Якщо у вас такої довідки немає, є лише документ, наприклад, МСЕКу про те, що особа потребує постійного догляду, або якщо у вас є, наприклад, довідка лікувально-лікарської комісії про те, що особа потребує постійного догляду, то це лише півдороги для оформлення догляду і його належного підтвердження. Якщо довідки у вас немає, значить і підстава здійснення догляду у вас відпадає. На що необхідно звернути увагу? Що право на отримання такого догляду відповідно до постанови 859 мають виключна категорія осіб з інвалідністю або осіб, які не мають інвалідності. Це особи першої групи інвалідності, це особи паралізовані, які не можуть ходити, не можуть себе обслуговувати, це особи поважного віку, віком від 80 років плюс з когнітивними порушеннями, тобто з віковими порушеннями. Як правило, особи поважного віку 80 років плюс, вони всі мають такі когнітивні порушення. Також це діти зі статусом дитини з інвалідністю, діти хворі на тяжкі захворювання, перелік цих захворювань переглянете у постанові. На що необхідно звернути увагу, що у нас відповідно до закону України про соціальні послуги доглядальником може бути будь-яка особа. Тобто особа, яка потребує такого догляду, користується свободою вибору доглядальника. Це один із принципів здійснення такого догляду. Наприклад, якщо у матері є кілька синів, то вона має право вибрати одну дитину, яка буде її доглядальником. Натомість є один нюанс. При документах, які ви подаєте до органів соціального захисту, а перелік цих документів я продовжу розказувати далі, тому не перемикайтесь, ставте подобайки і продовжуємо розбирати. У переліку документів, які ви подаєте до органів соціального захисту, подаєте спочатку заяву. Заяву про те, що ви просите призначити вам доглядальника. Бланок цієї заяви ви берете в органах соціального захисту вашої сільської, селищної або міської ради. Крім того, та особа, яка готова здійснювати догляд, вона подає заяву згоду про те, що вона не заперечує бути вашим доглядальником. До цих документів ви додаєте копії паспортів, копії кодів, а також акт обстеження житлово-побутових умов. Акт обстеження житлово-побутових умов – це той акт, який складається уповноваженими органами також сільської, селищної або міської ради, який підписується і вашими сусідами про те, що дійсно відбувається такий догляд, про те, що особа, член вашої родини, проживає разом з вами. Тепер, чи можуть сторонні особи оформлювати такий догляд, якщо вони не є родичами?
У нашому випадку постанова 859 передбачає вичерпний перелік осіб, саме які мають родинні зв'язки із особою, яка потребує такого догляду. Тому, якщо ви особа не родич, то варіант оформлення такої допомоги по догляду може відбуватися тільки в судовому порядку. Давайте далі. З приводу того, аби подати документи, крім тих, що документів, що я назвала, так, паспорти, коди, відповідні заяви та акт обстеження житлово-побутових умов, ще має бути довідка про доходи членів вашої сім'ї. Що це означає? Враховуються доходи особи, яка потребує такого догляду, особи, яка має здійснювати такий догляд, і також повнолітніх членів сім'ї, які проживають із особою, що потребує такого догляду. Тобто, умовно кажучи, догляд хоче оформити зять. Разом із особою, яка потребує догляду, тестем, проживає його дочка, наприклад, і його внук. У даному випадку будуть братися довідка про доходи за останні 6 місяців по всіх цих членах сім'ї. І на кожного члена сім'ї має припадати не більше, ніж один прожитковий мінімум на одну працездатну особу. У нашому випадку при наявності більшого рівня доходу це є підстава для відмови у призначенні соціальних виплат на догляд. І тут зразу виникає два питання. Напишіть поки перед тим, як ми їх розглянемо, які у вас ситуації були з доглядом і з якими труднощами ви стикалися при його оформленні. Продовжуємо далі. Отож, виникає два питання. Перше питання у нас виникає з приводу того, а чи можуть звільнитися з цієї підстави військовослужбовці, якщо вони здійснюють догляд за своїми родичами, що мають інвалідність або потребують такого догляду? Наперед забігаючи, скажу, що ні. Тому що в даному випадку оформлення догляду буде перевищувати мінімальний рівень доходу у зв'язку із відповідним вищим рівнем заробітних плат військовослужбовців. Тому в даному випадку починати процедуру догляду є безрезультатною, оскільки це є пряма підстава для відмови. Тепер може бути ситуація, коли виникне питання щодо того, якщо догляд оформлює не член родини, то тоді можливість оформити через органи соціального захисту його також немає. Крім того, я би хотіла наголосити, що при оформленні догляду, чи можливо оформити догляд, але не призначати соціальні виплати? Ні, такого бути не може. Факт наявності здійснення догляду саме і підтверджується довідкою про призначення соціальних виплат. Тому нема довідки про призначення соціальних виплат, ви не можете підтвердити догляд. У зв'язку з цим всі питання, які звучать мені на консультаціях, у коментарях, а якщо я здійснюю догляд за своєю бабусею, а якщо я здійснюю догляд за своїми батьками, Якщо у вас є призначена соціальна допомога на догляд за такою особою, довідка, то в даному випадку ви є тією особою, яка підпадає під обставини, наприклад, звільнення від мобілізації або звільнення з військової служби. Якщо у вас цієї довідки немає, то ви не вважаєтеся такими, що здійснюєте догляд. Насправді, буквально нещодавно на консультації була в мене людина, у неї є довідки лікувально-лікарської комісії про те, що матір її потребує постійного стороннього догляду, однак він є військовослужбовцем, подав рапорт, а йому надали відмову у зв'язку з тим, що немає довідки про призначення соціальних виплат. Перспектива оскарження майже нульова. Тобто, фактично позитивних рішень з цього приводу ми не побачимо. Тому треба розрізняти ось ці моменти. Тепер ви запитаєте, біля догляду є ще таке поняття, як здійснення опіки над недієздатною особою. Здійснення опіки над недієздатною особою – це різні поняття з доглядом. Його можна оформити опіку над недієздатною особою через орган опіки і піклування, визнавши особу, наприклад, особу з інвалідністю, вона може бути і без інвалідності, такою, що не може керувати своїми діями, що не усвідомлює, що вона робить. Тоді в даному випадку вона втрачає будь-яку процесуальну здатність підписувати якісь заяви, подавати їх, умовно кажучи, до пенсійного фонду, отримувати цю пенсію. Вона визначається, її статус недієздатна. Будь-яких дій юридично значимих по відношенню до себе вчиняти вона не може. І у зв'язку з цим їй можуть призначити опікуна. Опікуном може бути не родич, може бути інша особа. Ця підстава визначається або встановлюється як органом опіки і піклування, або на підставі рішення суду. Обов'язково при таких встановленню опіки над недієздатною особою має значення висновок психіатричної експертизи, який дійсно підтвердить, що особа не може керувати своїми діями і не може їх усвідомлювати. Тільки в такому випадку ми можемо звертатися чи до органу опіки, чи звертатися до суду. У нашому випадку практика, враховуючи те, що органи опіки та піклування несуть великий тягар щодо вирішення багатьох питань у сфері соціальній, то, як правило, особи для встановлення такої підстави звертаються до суду, залучаючи заінтересованою особою орган опіки та піклування. Тому сьогодні ми говоримо про те, що це абсолютно різні питання та поняття. У зв'язку з цим, для того, аби оформлювати догляд, вам треба переконатися, що у вас зібраний повний пакет документів як для відстрочки від мобілізації, як для звільнення з військової служби, так і для інших потреб, які ви маєте використовувати у своїй життєдіяльності. Тому не потрібно плутати, переходьте за посиланням, відкрийте постанову 859 Кабінету міністрів та подивіться порядок призначення. Посилання на цю постанову буде під відео. Порядок призначення виплат і соціальної допомоги на догляд на непрофесійній основі. Але що таке непрофесійна основа? Це тоді, коли член вашої родини може здійснювати такий догляд і отримувати певну соціальну компенсацію. А може бути і професійна основа. Я думаю, що ви з цим стикалися, коли є особа, яка потребує догляду, і до неї приходить соціальний працівник. Це часто зустрічається, коли ми маємо справу із людьми поважного віку, тобто 80 років плюс, до яких приходить соціальний працівник і виконує їхні побутові якісь завдання, допомагає їм здійснювати їхній побут легше. Тому це буде професійна основа, а ви будете регулюватися постановою 859 на непрофесійній основі. І тепер ще один ключовий момент. Догляд не потрібно плутати з утриманням, оскільки на світлі тих обставин, з якими були внесені зміни до абзацу 11 частини 1 статті 23, там де звільнялися від мобілізації ті особи, в яких були наявні дружина з інвалідністю першої, другої, третьої групи, або батьки з інвалідністю першої та другої групи, то тепер ця норма застосовується тільки в тому випадку, якщо в цих осіб з інвалідністю немає інших осіб, які зобов'язані відповідно до закону їх утримувати. Так ось, утримання – це надання матеріальної допомоги, яка є основним засобом для існування та життя особи з інвалідністю. Якщо особа не потребує такої допомоги або її не отримує цієї допомоги, то в даному випадку ми говоримо, що це є інше питання, ніж догляд. Догляд визначається окремою підставою для звільнення з військової служби, для звільнення з мобілізації або в подальшому для отримання, наприклад, пенсії з втрати годувальника по закону України з пенсійного забезпечення. Цікаво, чи плутали, чи ототожнювали ви поняття утримання, опіки, догляду. Якщо у вас залишилися питання щодо цього відео, я їх очікую у коментарях і обов'язково надам на них коментар та свою фахову юридичну відповідь. До зустрічі у нових випусках.